Гутор Андрій Олександрович, п'ятдесят п'ять років, колишній співробітник Служби безпеки України в Херсонській області. Був на посаді начальника відділу захисту національної державності Главку. Звільнився у дві тисячі чотирнадцятому році з посади, але не зі служби, лишався офіцером діючого резерву Ес Бе У. Гутора затримали двадцять першого липня дві тисячі двадцять першого року. Прес-служба Ес Бе У тоді повідомила про припинення діяльності агентурної мережі Еф Ес Бе Росії, яка діяла на території Херсонської області. Андрія Гутора назвали організатором цієї мережі, а разом з ним затримали одного з агентів, діючого співробітника Ес Бе У Олексія Сидоровича, заступника начальника інформаційно-аналітичного відділу Херсонського главку. Куратором агентурної сітки слідчі назвали кадрового офіцера п'ятої служби Еф Ес Бе Росії Віталія Короля. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках він був на окупованій частині Донбасу в складі оперативної групи Еф Ес Бе під позивним «Мангуст». Наступного дня після затримання Гутору було повідомлено про підозру у державній зраді. Шевченківський районний суд Києва взяв його та Сидоровича під варту із заставою, розмір якої ми не знайшли в судових документах, але у новинах того часу писали, що розмір застави був близько чотирьох мільйонів гривень. Отже, підозрювані у співпраці з Еф Ес Бе затримані, ведеться слідство. Чи можна було щось тут зіпсувати? Звісно, можна. двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять першого року суддя Шевченківського райсуду Марина Антонюк погодилася із позицією захисту Гутора, що застава за нього зависока, і зменшила її до дев'ятисот восьми тисяч гривень. десятого січня дві тисячі двадцять другого року, за сорок п'ять днів до російського вторгнення в Україну, київський адвокат Валентин Рибін, відомий тим, що за покликом душі захищав в судах зрадників і проросійських діячів в Україні, вніс за Гутора майже мільйонну заставу. Підозрюваний агент вийшов на свободу. Звісно, на нього поклали обов'язки не виїжджати за межі Херсона, прибувати до слідчих органів на виклик, здати свої паспорти. Якраз двадцять четвертого лютого він мав вчергове прийти до слідчого, але з початком російської окупації залишився на непідконтрольній Україні території, а також перестав виходити на зв'язок зі слідчим та прокурором. двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року Шевченківський райсуд дав дозвіл на спеціальне, тобто заочне досудове розслідування щодо Гутора. Підстава – підозрюваний переховується від слідства. Таким чином, з не дуже чіпких рук українського правосуддя вирвався російський агент. Зник, до речі, і адвокат Валентин Рибін, який допоміг Гутору вийти. На відміну від колишнього підзахисного, Рибін уже з'явився в публічному полі, працює в Міністерстві інформаційної політики окупаційного уряду Херсонської області та бере участь у праймеріз «Єдиної Росії» для участі у виборах в депутати Заксобрання окупованої частини Херсонщини.
Давайте детально поглянемо на те, які саме злочинні дії слідство інкримінує Андрію Гутору. Оскільки про підозру у державній зраді йому повідомили вже після затримання, опублікованого документа у відкритому доступі немає. Так у прокуратурі роблять стосовно фігурантів, розслідування щодо яких з самого початку ведеться заочно. Тож про інкриміновані Гутору злочинні діяння ми дізнались із підозри його куратору з Еф Ес Бе Віталію Королю. Отже, як встановило слідство, ФСБшник завербував Андрія Гутора під час особистої зустрічі влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року в Москві. Тоді вони й домовилися про канал передачі інформації. Король створив спеціальну поштову скриньку з веселою адресою лосі зайці мейл точка ру, до якої надав доступ Гутору, а той мав залишати у чернетках картинку з зашифрованим текстом повідомлення. Пізніше ФСБшник заходив у пошту, скачував картинку, розшифровував, а саме невідправлене повідомлення видаляв. Враховуючи, що Гутор вже не працював на посаді в главку Ес Бе У, то необхідну оперативну інформацію він випитував у діючих спецслужбовців, користуючись дружбою і знайомством. Але для більш ефективної роботи і точніших даних Гутор зміг завербувати діючого співробітника Олексія Сидоровича. До речі, затриманий в один день з Гутором Сидорович нікуди не втік. Він є обвинуваченим у державній зраді, а його справа зараз слухається в Солом'янському райсуді Києва. Сидорович не визнає провину і активно захищається. Він каже, що не був завербований Еф Ес Бе і не передавав інформацію спеціально. Гутор начебто витягував її з нього з допомогою різних маніпуляційних прийомів. Але слідство вважає, що Сидорович все ж таки був завербований Еф Ес Бе і, маючи завдяки посаді доступ до інформації з обмеженим доступом, передавав її Гутору, а той Королю в Еф Ес Бе. У справі є дані, що Сидорович мав для цього окрему поштову скриньку та псевдонім Сід. Один з епізодів – передача у червні дві тисячі двадцять першого року інформації про мобілізаційне розгортання Ес Бе У в Херсонській області, переміщення техніки в напрямку окупованого Криму, проведення спеціальних тактичних навчань в Херсонському морському торговельному порту. Крім цього, Гутор та Сидорович начебто встигли передати інформацію щодо політичної ситуації на Херсонщині, про вибори, про місцевих політиків, чиновників та громадських діячів. Згадувався регіональний осередок О Пе Зе Же та спроби організації нетипової співпраці між місцевими націонал-патріотичними об'єднаннями і дії, спрямовані на дискредитацію мера Херсона Ігоря Колихаєва. Останнє, що агенти начебто встигли зробити, це передати ворогу дані про заплановане команді штабні навчання на території польового артилерійського складу і приїзд на Херсонщину тодішнього першого заступника голови Ес Бе У Руслана Баранецького. Саме під керівництвом генерал-майора Баранецького та у співпраці з Департаментом внутрішньої безпеки Ес Бе У велась спецоперація із викриття і затримання Гутора та Сидоровича у Херсоні.
А через два дні після цих подій Баранецький був звільнений указом президента. Зараз Державне бюро розслідувань вважає, що це було зроблене під впливом зрадника Олега Кулініча, який допомагав Еф Ес Бе взяти під контроль Ес Бе У. Точне місце перебування Андрія Гутора зараз невідоме. Немає інформації про те, чи зайняв він якусь посаду в окупаційних адміністраціях. У праймеріс від «Єдиної Росії» він участі не бере. Центр журналістських розслідувань перевірив дані щодо наявності в членів родини Гутора російського громадянства. Вдалося дізнатися, що його донька Анастасія отримала російський паспорт ще у травні дві тисячі шістнадцятого року в Саратові. Зараз мешкає у Санкт-Петербурзі за адресою проспект Просвіщення, шістдесят шість А, квартира дев'яносто чотири. Є інформація, що ця квартира є вже власністю Анастасії, тому там же може переховуватися і сам екс-СБУшник. Інформації про російське громадянство Гутора та його дружини Ірини ми не знайшли, але це не означає, що російські паспорти вони не отримали. Ми розповіли про те, як затриманий за підозрою у тяжкому злочині державній зраді колишній працівник Ес Бе У зміг втекти від слідства. Тепер розкажемо, чому така ситуація стала можливою. До двадцять п'ятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року українські суди не мали права призначати грошову заставу як альтернативу арешту для підозрюваних у злочинах проти національної безпеки України, участі в незаконних збройних формуваннях та терористичній діяльності. Частина п'ять статті сто сімдесят шість Кримінального процесуального кодексу забороняла це робити. Однак Конституційний суд України визнав неконституційною цю норму, оскільки, на думку ка ес у, вона суперечить основоположним правам людини. Суд ухвалив таке рішення, розглянувши скарги чотирьох громадян, троє з яких відомі завдяки резонансним кримінальним справам. Перший скаржник – це народна депутатка Надія Савченко, якій після звільнення з російського полону тодішній генпрокурор Юрій Луценко повідомив про підозру у вчиненні злочинів проти національної безпеки України, зокрема в підготовці теракту проти нардепів.
Їх треба убирати фізично, причому всіх і зразу. Це є один метод, один день і тільки зсередини.
Другий скаржник – Ігор Костоглодов, екс-голова Миронівської селищної ради на Донеччині, який сприяв проведенню так званого референдуму, і був за це засуджений на шість років позбавлення волі, але вийшов, відсидівши тільки половину строку за законом Савченко. Третя авторка скарги Марина Ковтун, яка отримала одинадцять років ув'язнення за підрив рок-пабу «Стіна» у Харкові у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року. Від вибуху міни, закладеної під барною стійкою, постраждали тринадцять людей. Марина Ковтун нині оголошена в розшук через те, що втекла зі слідчого ізолятора. Четвертий скаржник добре відомий мешканцям Криму. Це колишній голова апеляційного суду А Р К Валерій Чорнобук, також обвинувачений у державній зраді, справа якого вже четвертий рік розглядається суддею Печерського районного суду Києва. Він переводив кримську судову систему у російське правове поле.
Суды работают без изменения графика после референдума и после закона о, в общем-то, принятии В Российскую Федерацию Республики Крым.
Конституційний суд, розглянувши скарги цих громадян, визнав неконституційними положення частини п'ять статті сто сімдесят шість, якою для підозрюваних у скоєнні згаданих тяжких злочинів міг бути лише запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тодішній керівник прокуратури А Р Крим та міста Севастополя Гюндуз Мамедов у статті для видання «Дзеркало тижня» попереджав, що наслідком застосування рішення Конституційного суду з-під арешту вийдуть і можуть втекти або усіляко ухилятись від правосуддя підозрювані у державній зраді, сепаратизмі і тероризмі. Так воно і сталося. Назвемо лише кілька прикладів. Після внесення застави втік колишній військовослужбовець Збройних сил України Валерій Золотих, який після окупації Криму став заступником генерального директора А Т «Міжнародний аеропорт Сімферополь». Його затримали на Херсонщині у вересні дві тисячі двадцять першого року за підозрою у тому, що допомагав російським військовим захоплювати аеропорт Сімферополь та регіональний структурний підрозділ «Крим-Аерорух». Тоді ж суд взяв його під варту, але з можливістю внесення застави майже шістсот тисяч гривень. Золотих такою можливістю скористався, а двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять другого року вилетів з міжнародного аеропорту Бориспіль до Туреччини.
Центр журналістських розслідувань телеканал.
Як його пропустили прикордонники, це вже інша історія. У вересні дві тисячі двадцять другого року в Київській області С Б У затримала колишнього директора приватної школи Аллу Душкіну. Слідство вважає, що жінка співпрацювала з окупантами, нібито взамін на посаду міністра освіти. Тепер їй загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення, але поки йде слідство, вона на волі. Суд визначив їй заставу у п'ятсот тисяч і вона її внесла. У Миколаєві другого серпня дві тисячі двадцять другого року був затриманий Юрій Арбацький за підозрою у співпраці з ворогом. Через канал в Телеграм він начебто передавав росіянам цінну для них інформацію. У цьому випадку суд визначив йому заставу у вісімсот вісімдесят тисяч гривень. У квітні дві тисячі двадцять другого року до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів були внесені істотні зміни щодо запобіжних заходів, які діють в умовах воєнного стану. Слідчий суддя, обираючи запобіжний захід, може не визначати розмір застави у провадженнях про злочини проти нацбезпеки, тероризм та воєнні злочини. Однак, як свідчать численні випадки, судді часто забувають, що у нас війна і воєнний стан, а відтак агенти російських спецслужб і зрадники можуть легко накивати п'ятами.